Всім привіт! Рада вас вітати на каналі Food Very Good. Сьогодні я до вас із рецептом дуже смачних та нескладних у приготуванні рогаликів на сметані. Ці рогалики одні з найулюбленіших, так як готуються вони легко, а виходять крухкими та ароматними. Також запрошую всіх підписатись на канал та натиснути на дзвіночок, щоб не пропускати оновлень. У окрему чисту суху ємкість додаємо розм'якшене масло. Сюди ж додаємо сметану, щіпку солі, цукор та ванільний цукор. Частинами додаємо просіяне борошно із розпушувачем та за допомогою ложки чи лопаточки перемішуємо, замішуючи тісто спочатку ложкою, пізніше руками. Ось таке ніжне, еластичне має вийти тісто, не прилипаючи до рук. Загортаємо тісто у харчову плівку та відправляємо на 50 хвилин у холодильник. Після чого виймаємо, робочу поверхню посипаємо борошном та розділяємо тісто на дві рівні частини. Одну частину тіста загортаємо в харчову плівку та відправляємо знову у холодильник. З іншої частини тіста розкачуємо тоненький корж. Розділяємо тісто на 16 рівних частин. За допомогою чайної ложечки на кожен краєчок трикутника додаємо варення. У мене це абрикосове варення. Та скручуємо рогалики. Переставляємо їх на деко, застелене пергаментом. Та випікаємо у попередньо розігрітій духовці при температурі 180 градусів 25-30 хвилин. Орієнтуємось по своїй духовці. Готові рогалики щедро посипаємо цукровою пудрою.
Йдуть одні з найулюбленіших ласощів дитинства – це рогалики із повидлом. Також дякую вам за перегляди та коментарі, так як від них залежить розвиток каналу. Весь перелік інгредієнтів я залишу в описі під відео.